Форт Застава Дубно або ж Тараканівський форт знаходиться в селі Тараканів Дубненського району. В Дубно ми відвідували місцевий замок-фортецю князів Острозьких та, смачно пообідавши в одному з місцевих ресторанів, виїхали на Тараканів. І хоч пора вже була після обідня, та їхати там зовсім недалеко. Тож ми не турбувались, що ніч нас застане посеред руїн старого форту. З'їхавши з траси на лісову дорогу та запаркувавши машину на одній з галявин, пограли трошки в сніжки та й рушили старою під'їзною дорогою до самого форту. На вході якісь добрі люди колись зробили вельми обнадійливий напис. Форт був збудований в другій половині дев'ятнадцятого століття за часів Російської імперії. Він має форму ромба, обнесений земляними валами та ровами, обкладеними цеглою. До центральної частини форту, де знаходились казарми та складські приміщення, ведуть підземні коридори. До одного з таких коридорів ми й направились.
Сам коридор доволі довгий, але в кінці гарно проглядалося світло в кінці тунелю. Тож ми, підсвічуючи собі телефонами, вирушили в тому напрямку. Ліворуч та праворуч ми помітили численні розгалуження, якісь коридори, кімнати, навіть цілі зали. І все це вкупі з суцільною темрявою справляло досить моторошне враження. Моя дружина навіть трохи злякалася. А мені чомусь подумалось, що тут запросто можна заблудитися. Та довгий перехід темним підземеллям був недаремним, оскільки, вийшовши в центральну частину форту, ми були досить сильно вражені цією помпезністю та величчю споруди. Будівництво Тараканівського форту було обумовлено необхідністю посилення кордонів Російської імперії в другій половині дев'ятнадцятого століття. Нову систему оборонних ліній розробив знаменитий військовий інженер Едуард Тотлебен. Відповідно до плану, одним з важливих фортифікаційних опорних пунктів на кордоні з Австро-Угорщиною мав стати об'єкт, який прикривав Дубно і ділянку залізниці Київ-Львів.
Зведення фортеці за проектом Тотлебена почалося в тисяча вісімсот сімдесят третьому році. На його будівництво було виділено шістдесят шість мільйонів рублів з царської скарбниці. Щоправда, об'єкт був завершений в тисяча вісімсот дев'яностому році, вже після смерті інженера. Прибулим для огляду форту членам царської сім'ї був продемонстрований добре озброєний оборонний комплекс площею чотири гектари з шестиметровими стінами, потужною системою підземних рівнів і сучасною інфраструктурою. Фортеця була оснащена вентиляцією, електромережею, водопроводом, каналізацією та навіть телефонним зв'язком. Для обслуговування потреб гарнізону призначались медичні приміщення, їдальня, пральня, хлібопекарня. Була побудована і гарнізонна церква. На озброєнні форту було сорок різнокаліберних гармат і десять кулеметів. Однак настільки потужно облаштованій фортеці так і не вдалося виконати покладену на неї місію. Повстання солдат у тисяча дев'ятсот п'ятому році спровокувало розформування гарнізону, а сам форт перетворився у військову в'язницю. Бойове хрещення форт прийняв в роки Першої світової війни під час запеклого артилерійського штурму російською армією. На той момент об'єкт вже був захоплений та знаходився під контролем австрійців. Саме тоді форт отримав найзначніші руйнування. Скромні пагорби над могилами загиблих при обороні форту австрійських солдатів можна і сьогодні побачити у прилеглому лісі. У тисяча дев'ятсот двадцятому році у фортеці знаходились частини польської армії, яку намагались вибити армія Будьонного. На цьому військова місія форту була вичерпана.
Під час Другої світової війни військові дії обійшли форт стороною, а у повоєнні десятиліття у фортеці розміщувався відділ ен ка ве де, який залишив після себе забетоновані ходи. Що було поховано під товщею бетону і нині залишається таємницею. Надалі форт намагалися пристосувати під господарські потреби, склади консервів і автозапчастин. Щоправда, ці спроби були марними. Тут була надто підвищена вологість, а приміщення мали недостатню вентиляцію. Довгі роки форт служив стрільбищем для військових та повільно занепадав, перетворюючись в благородні руїни. Сьогодні форт все ще перебуває на балансі Міністерства оборони України, розділяючи долю численних занедбаних пам'ятників архітектури. Вже недєцьки вечоріло, сонце геть за обрій сіло. Тож ми, вдоволь нагулявшись руїнами форту, вирушили на вихід. По дорозі зустріли парочку, хлопця й дівчину, що спускалися ровом до форту, підсвічуючи собі дорогу фонариком. І я пожартував дружині, кажу: Людмилко, ото бачиш, ідуть вони туди вдвох, а повернеться він сам. Ну, в кращих традиціях горору. Додому ми поверталися вже геть поночі, везучи з собою повну торбу приємних вражень. Адже відвідини Тараканівського форту завершували нашу кількаденну мандрівку, під час якої ми відвідували Рівне, Луцьк, Дубно та Тараканів. А вам, шановні пані та панове, дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватись, лайкати, шарити і так далі і тому подібне. Але саме основне, бувайте мені здоровенькі!